Maybe Keyshawn Davis, Muratalla. I don't know. I give, I don't give a f.
You climb the ladder, ladder, you're going to.
Oh, he catches a Pedraza off balance. Another big headshot, big right hand, backs him up into the corner. And
Срібний призер Олімпійських ігор, який у фіналі поступився лише топовому кубинцю. Це твердження підходить як Денису Берінчику, так і його противнику. чотирнадцятого лютого Кейшон Девіс спробує відібрати чемпіонський пояс W B O в українця. Які шанси зберегти титул? Чим особливий американець та чому Денис змінив тренера напередодні? Партнер проєкту Favbet. На День усіх закоханих у Нью-Йорку відбудеться справжнє свято для закоханих у бокс. В ніч із п'ятниці на суботу, що не зовсім звично, театр Медісон Сквер Гарден прийме сутичку за пояс W B O в легкій вазі, що належить Денису. Сам івент має бути досить цікавим, тому раджу подивитися всю подію. Проспект Топ Ренк у хевівейті Джаред Андерсон буде закривати важку поразку від Мартіна Баколі. У суперники йому підвезуть прохідного грека Маріоса Коліаса. Перед головним боєм подивимося виступ пуерториканця Ксандера Заяса з першої середньої ваги. Топ Ренк покладає на нього великі надії та організовує бій проти небитого німця Слави Спомера. двадцятирічний Абдула Мейсон може стати майбутньою зіркою, і він теж битиметься на розігріві в Дениса Берінчика. Поєдинок проти середнячка Мануеля Джеймса. Ніко Алі Волш, за яким назавжди причепилося клеймо внука Мохаммеда Алі, теж боксуватиме в андеркарді Берінчика. Просто черговий бій. Фактично, Топ Ренк влаштовує якісну обкатку багатьом своїм проспектам. Не скажу, що це топовий андеркард, але досить солідний. Вартує перегляду. При цьому Кейшон Девіс є боксером саме компанії Топ Ренк, а Денис після перемоги над Еммануелем Наваррете був зобов'язаний дати бій комусь із хлопців Боба Арума. Найвищим рейтингу W B O виявився саме боксер із прізвиськом «Бізнесмен». Уперше я побачив цього хлопця влітку двадцять першого, коли коментував Олімпійські ігри в Токіо. І на тлі загального падіння аматорського боксу, рівня олімпійського боксу, цей хлопець відрізнявся. Коментувати його трираундові поєдинки було суцільним задоволенням. Боксуючи ще в аматорах, Кейшон виглядав стильно. Це приспущена ближня рука, активна гра тулубом та ненудний стиль другого номера.
Девіс поєднував у собі хорошу техніку, вчасний таймінг та при цьому любив імпровізувати. Він не сипав багато ударів. Один-два, короткі швидкі серії, але досить колючі. Коли суперник іде, це робота на відтяжках, зустрічні хуки. Якщо не йде, Кішон міг сам підтискати і різко входити, часто з дальньою рукою. Нокаутуючої сили в американця немає, але є хороше відчуття моменту. На Олімпіаді він зупинився за крок від золота, у фіналі поступившись топовому кубинцю Енді Крузу. У них було одвічне протистояння в аматорах, де в чотирьох поєдинках завжди перемагав саме Круз. І цей хлопець показав, що Кішона проходити можна, якщо ти ще сильніший ігровик. Енді – це прекрасне втілення кубинського стилю, легкість у діях, руки, які не тримаються біля голови, і робота по супернику. Девіс програвав у реакції та таймінгу. Кубинець пропонував класичну манеру «хто кого перебоксує», де перемагати Девісу не вдавалося. Енді був сильнішим у тих показниках, де, здавалося би, і Кішон показує себе добре. Перейшовши у дві тисячі двадцять першому році в професіонали, він отримав контракт із компанією Top Rank, яка за чотири роки і тринадцять професійних боїв вивела його на чемпіонський бій. Опозиція останній рік тримається на досить хорошому рівні. Поєдинок із Нахіром Олбрайтом отримав статус такого, що не відбувся, але поки що саме в цій зустрічі Кішону було найважче. Суперник пропустив чимало, але ніде по-справжньому не дав себе перекусити, а в деяких епізодах ще й розкрив слабкі сторони противника. По моїх враженнях, Кішон Девіс досить технічний боєць, який добре вміє гратися в такий класичний бокс «я тебе, ти мене». Він добре працює на середній далекій дистанції, але Олбрайт створив проблеми тоді, коли зближувався, коли працював в клінчах. Ось тоді Кішону ставало реально непросто. Цьому хлопцю варто запропонувати брудний бокс. Він у це просто не вміє. Найбільший скальп у шафі претендента – це Хосе Педраса, якого ви можете пам'ятати по бою ще з Ломаченком. І це була хороша перемога для здобуття впевненості, для набиття собі ціни. Але зі спортивної складової я нічого особливого там не побачив. Останні кілька років Педраса лише й програє, бо відверто втомився від боксу і функціонально не тягне молодших бійців. Тому здвоєні ближні хуки Кішона, розвертання суперника по сторонах та інші понти – це ефектно для картинки, але нічого особливого в цьому немає. А от дві перемоги після Педраси – це дійсно варто уваги. Мігель Мадуено мав стати реальною перевіркою для Кішона. Міцний від природи мексиканець добре тримає удар, ніколи не програвав достроково і має характер. Ось це вже дорослий бокс, заради якого бізнесмен переходив у профі. Американець показав, що вміє терпіти, бо від початку в суперника проходили потужні бокові з ударної дистанції. Технічно це був бій, в якому Кішон розібрав суперника, але не зміг нокаутувати. По-перше, бо сам не нокаутер. По-друге, бо противник – міцний горішок.
У цьому бою ми побачили, що Кейшон на тому рівні, коли він вміє забирати ті поєдинки, які він має забирати. При цьому ми побачили, що цей хлопець точно не любить працювати зблизька. Хочеш нав'язати йому бій? Дай йому боротьбу. Штовхайся з ним. Не боксуй з ним, а відверто йди битися, рубитися. Ось це може бути шляхом до перемоги. Чи не єдиним. Густаво Лемоса сватили на бій проти Берінчика в двадцять першому році, але рейтинговий аргентинець так і не доїхав до нас. Натомість в листопаді минулого року він дав бій Кейшону Девісу, хоча це й дуже грубо сказано. Вийшовши на серйозну опозицію, Девіс впорався всього за два раунди. Фаворит ідеально підловив суперника ближнім хуком. Фірмовий удар, який збив суперника з ніг. А далі він просто забив його та й все. Легка перемога над якісною опозицією. Що ми маємо? Це технічний американець, який переважно працює другим номером і робить це дуже вдало, класно працює в розріз, шикарно видає свої зустрічні бокові. В принципі, може працювати і першим номером, якщо бачить бездіяльність з боку опонента, то якісь різкі входи, обережний пресинг – це те, що теж вміє робити Кейшон Левіс. Віддає перевагу коротким серіям та в класичному боксі розбере майже будь-кого з цього дивізіону. Ну, хіба що не Енді Круза. Топовий проспект компанії Top Rank, який боксуватиме чотирнадцятого лютого в івенті від Top Rank у Нью-Йорку. Ну, ви розумієте, хто фаворит, правда? Окремий плюс – це, звісно, що тренер. Ось цей не дуже атлетичний дядько Брайан Макінтайр є одним із найкращих тренерів сучасності, що вже довів по багаторічній співпраці з Теренсом Кроуфордом. Мені здається, що Макінтайру легко працювати з такими бійцями, які люблять імпровізувати. Тому що і в Кроуфорда, і в Девіса є план на бій, але вони обидва можуть від нього трішки відійти, аби трошки пофінтити, трошки позагравати на публіку, і загалом це їм вдається досить таки непогано під керівництвом одного і того самого наставника. Є речі значно важливіші за бокс. Ми розпочали великий збір на Mavic для ес ес о та еф пі ві-дрони для підрозділу «Реванш» Гурмо. І без вашого донату нам його просто ніяк не закрити. Серед тих, хто закине двісті, чотириста, тисячу гривень або будь-яку суму кратну двохстам гривням, ми розіграємо фантастичний приз. Це рукавиця, на якій розписався Менні Пак'яо з ку ар-кодом, де, власне, є відео, де саме Менні на ній розписується. Автор найбільшого донату отримає плакат із підписом філіппінця. Або я віддам його тому, хто готовий зробити донат у розмірі сто тисяч гривень. Саме ваш донат важливий. Саме без вашого донату нам не закрити цей великий збір, тому, будь ласка, долучайтеся. ку ар-код на екрані або переходьте за лінком під відео і покажіть силу боксерів.
Від бійки до виваженого стилю та вміння підлаштуватися під суперника. Від кількості до якості. Від просто хорошого бійця до чемпіона світу в легкій вазі. Останні кілька років ми бачили зростання від Дениса. У зв'язку з великою війною поєдинки в Україні стали недоступними, що змусило команду шукати нові майданчики. Це криза, яка дала професійний поштовх нашому бійцю. Трохи бентежить, що останні роки Денис Берінчик, будучи вже не молодим бійцем, виходив всього-навсього один раз на рік. Хотілося б бачити його частіше, але головне те, що результат є. Олександра Красюка довго критикували за рівень опозиції Дениса, але врешті промоутер свою справу зробив. Організував бійцю поєдинок за звання чемпіона світу. Бій проти мексиканця Еммануеля Наваррете став наразі піковою точкою в кар'єрі українця. Вийти й махатися проти гарячого мексиканця, який тільки це й вміє, було би справжнім самогубством, тож команда на це не пішла. У таборі українця досконало вивчили чемпіона в нижчих дивізіонах і запропонували йому хорошу роботу ніг. Це те, чого в мексиканця якраз немає. Денис весь час намагався зійти з лінії вогню, коли суперник був у наступі. На далекій дистанції ковбой перегравав нашого бійця, але зближення та середня відстань краще вдавалися українцю. Ціллю Берінчика було далеко не відпускати свого візаві. Наваррете погано обороняється і максимально вразливий під час відходів. Кожного разу, коли суперник відступає, для Дениса це наче зелене світло. Іди, повний вперед! Це був складний та досить близький бій. Але навіть попри егіду Top Rank та більш звичне середовище для Наваррете, Україна в ту ніч отримала нового чемпіона світу. І після цього я думав, що Денис отримає більш простого опонента на перший захист титулу. Але це легка вага. Вона дуже конкурентна. А Кейшон Девіс затвердив себе в статусі головного претендента на чемпіона по рейтингах. Берінчику тридцять шість, і він старший за свого опонента на десять років. Я не можу сказати, що вік буде критичним фактором, тому що в українця не було боїв, які би забрали в нього багато здоров'я. Нокаути, складні травми, близькі бої. Такого в кар'єрі Дениса фактично й не було, та й загалом лише дев'ятнадцять поєдинків у профі. Ба більше, наш боксер лише вдруге боксуватиме в Штатах. Він має бути голодним до таких боїв, можливо, навіть більше, ніж молодий суперник. Поразка в бою з Кейшоном не просто позбавить українця титулу, але й відкине від можливості знову бути в топі. Тому що в Штатах і без наших боксерів є кому змагатися за пантеон. Для Кейшона поразка в цьому бою не стане катастрофою. Йому в лютому виповниться двадцять шість. Він має чудового промоутера та ще не раз встигне вийти на чемпіонське протистояння. Тому більш голодним в бою має бути саме Денис. Однією з запорук успіху став шикарний тандем Дениса Берінчика та молодого тренера Єгора Голуба. Хлопці дуже добре порозумілися і вони знають один одного досить давно. І ще з часів спільних виступів у збірній.
У моєму телеграм-каналі Діденко про бокс я поставив вам одне запитання про цей бій. Що вас найбільше турбує, що б ви хотіли дізнатися про це протистояння? І найбільше запитань було саме про тренера Єгора Голуба. Розповідаю, що вдалося дізнатися. Отже, Денис Берінчик більше не тренується під керівництвом Єгора Голуба. Єгор був у команді ще в листопаді, коли відбувався збір в Іспанії, а от до Штатів тренер уже не полетів. Наскільки мені відомо, вони розійшлися досить мирно, без якихось скандалів. Попередньо вони разом були в Іспанії і там готувалися до поєдинку. Очікувалося, що Денис Берінчик буде боксувати в андеркарді Усик Ф'юрі два. Але то один суперник злетів, то інший. Врешті стало зрозуміло, що бою в Ріяді для Дениса не буде. Натомість поєдинок буде дещо згодом і вже в Штатах. Тобто кемп продовжиться іще на кілька місяців. Єгор мало часу проводив із сім'єю, хоча хотів би більше, тому що в нього двоє маленьких дітей, і він просто хоче бачити, як вони зростають. Тому, власне, сімейні обставини дійсно відіграли досить важливу роль у тому, що Денис і Єгор більше не працюють і, в принципі, наскільки я розумію, не планують якось відновлювати свою співпрацю згодом. Тренером Дениса знову став Станіслав Григорук, із яким боксер працював до Єгора.
Он сейчас сдохнет, ты его убьешь, блядь. Делай то, что я тебя прошу. Я тебе главный, никто другой, ты понял? Дергай, протягивай.
Раніше він також тренував Олега Малиновського, Ігора Шевадзуцького, Олександра Тесленка та інших українських бійців. З останнього Станіслав недавно виводив нашого бійця кулачних боїв Бовара Ханакова на поєдинок, в якому, власне, Бовар переміг. І сам Бовар дуже високо оцінював роботу свого тренера. З плюсів. Ну, Денис знає цього тренера досить добре, тому що вони разом уже працювали. Тобто не потрібно якось притиратися напередодні важливого бою. Але в той же час я не певен, що на сьогодні Станіслав Григорук – це тренер чемпіонського рівня, тому що досвіду виводити бійців на такому рівні і підводити їх до повноцінних чемпіонських боїв в нього ще не було. Берінчик відбоксує в ніч із чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого. Це перший захист поясу дабл ю бі о. Мейн-івент почнеться близько шостої ранку, а подивитися можна буде на медіасервісі Мегого. Прогнози. Штука складна, і я особисто не наважуся називати конкретний результат цієї події. Оцінюючи шанси, скажу, що для мене це приблизно шістдесят сім на тридцять три, зважаючи на всі фактори, не на користь українця. А як ви вважаєте, чи вдасться Денису зберегти свій чемпіонський пояс проти топового американського боксера? Пишіть свої думки в коментарях під відео.